Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Як завжди на кухні, дівчатка і хлопці. Ось, будемо готувати салат. От, в мене, як завжди, все не підготовлено. Ну, мушу підготуватися. Але так, принесли мені перець з городу, уже такі залишки, він уже суховатий, і я вирішила зробити салатик, бо вже так, якби їсти не дуже того перцю хочеться. Уже наїлися за літо. Ось тому будемо готувати салат. Салат з баклажанами. Хто любить баклажани, обов'язково раджу приготувати такий салат. Ми його закрутимо в баночки, але також його можна зготувати і їсти просто так, не закручуючи в банки. Ось. Так що буде і так, і так. У нас, по ідеї, з цього рецепту має вийти 4 півлітрових баночки і ще має залишитися з'їсти, спробувати. Ось так. Дивіться, я маю кілограм 300 баклажан. От, маю 300 грам моркви, 300 грам болгарського перцю, це вже в мене все почищено, чиста вага. 300 грам цибулі, в'язочка петрушечки, ну і так трішки взяла собі кріпчику. Якщо любите селеру зелену, можете взяти ще й селеру. 4-5 зубчиків часнику, це вже все за смаком. 80 грам цукру, 25 грам солі. Но, дівчатка, по солі теж не знаю, тому що сіль якась в мене не солена. Можливо, я ще трішки присолю. Я собі спробую. 125 мл рослинної олії і 75 мл оцету 9%. Ось і все. З баклажанами була попередня підготовка. Бачите, які вони в мене, дівчатка? Яка була підготовочка? Баклажани я промила, відрізала їм ніжки, тобто зелену частину, і проварила 5 хвилин в кип'ятку. Як закипіли, 4-5 хвилинок. Баклажанчики, вони такі надуті, повітряні, тому вони вспливають. То я собі, дівчатка, в підсоленій воді, до речі. І води, як баклажани поставила в воду, воду присолила відразу, поставила собі тарілочку і зверху баночку з водою, щоб придавити, щоб баклажани не вспливали. І з моменту закипання 5 хвилинок вони проварилися.
І потім всі баклажанчики виставила на дощечку, другою дощечкою приклала, придавила собі грузом. Ось. І вони у мене 2 годинки стояли під гнітом, придавлені, і ось такі ось вийшли баклажанчики. Але почнемо ми не з баклажанчиків, почнемо терти моркву. Нам моркву потрібно, звісно, ви можете, якби, я буду терти на таку ось терку, як морква по-корейськи, щоб такі гарні, бо я завжди так люблю моркву порізану, вона гарно виглядає. Ось, натремо моркву і потім продовжимо. Дівчатка, моркву стерла. З загальної кількості я собі трішечки всипала цукру і солі. І так ось, бо така терка в мене вже вона дуже старенька. І я кажу, мабуть, років 30. Ось, в мене все так, дівчата, я дуже бережливо до всього відношуся. І все в мене довго служить. То вона так вже трошки треба, бачите, пропускає з такими пластами. Ну це як сильніше надавлювати, то я собі порозділяю. І ось так ось трошки руками її примну, щоб вона зм'якла. От. Бачите, це нічого надзвичайного і важкого тут немає, але така вона буде ніжніша. Дівчатка, моркву я перем'яла. І бачите, в мене це така терка. От чому вона так довго в мене? Тому що вона дуже практична. З однієї сторони ось так ось моркву по-корейськи можна терти. Тобто на таку форму. А з цієї сторони я собі тру завжди капусту. І ось цибульку нам потрібно на півкільця. І тоненькими, якби порізати такими пластинками, слайсами, як хочете, так називайте. Но я стру собі, бачите, на терці. Ось такими ось цей. Так натираємо наших 300 грам цибульки. Чи ви наріжете, я натру. Все, дівчатка, цибульку порізали. І також перемніть її руками, щоб вона відділилася, якби одне від одного. Чекайте, бо цибуля аж на ножове. Ось. І тепер нарізаємо болгарський перчик. Також його будемо різати такою соломкою, щоб вже в нас все було більш-менш одинакової форми. От, наріжемо і продовжимо. Хлопці, дівчатка, перчик, бачите, як гарно тоненько <laughs> порізала. Так гарно порізала, що... От, дивіться, як я буду нарізати наші баклажанчики. Баклажанчики бажано порізати так, щоб на кожному кусочку, ну зараз я так буду різати, щоб мені так вдалося, залишилася шкіра, бо шкіра буде нам тримати той баклажанчик. Ось, тому я буду різати ось так ось повздовж наполовину, так як вони в мене пресовані. От, а тут уже такими, ну, маленькими не будемо, мабуть, на три частини. І потім такими полосочками. Ось. Ось так ось буду різати, бачите?
Ну, чи ще врізати ось такими кусками. І так нарізаємо всі баклажанчики. Дівчатка, хлопці, баклажанчики порізала. Так, що тут в мене? 6 зубочків часнику. Ну, часник, я кажу, це така справа, що, ну, в принципі, зелені також. Хто любить більше зелені, можете дати більше. І так само часнику. От, хто любить більш часничене, ну, якби там запах сам буде, ну. Ось. Втискаємо ще наш, видавлюємо наш, видавлюємо, вичавлюємо наш чесничок. От. І зараз будемо все старанно вимішувати. Дівчатка, додаємо 25 грам солі. Ну, кажу, можливо, я солі ще трошки присолю. Подивлюся, як наш 80 грам нашого цукру. Я подивлюся, я спробую, тому що я замічаю, що я більше солю. Ось, мабуть, якась, я кажу, сіль не така нам. Різна сіль позавозилася з різних країн, і то шипить, то стріляє, то не солона, так як ми звикли. Ось, старанно вимішуємо. Даємо наших 125 мл олійки. Олійку я брала таку без запаху. І 75 мл оцту 9%. Так, 50, 50, ще 25. О, ну якраз бутилку закінчимо. Так, і все. Ой, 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 ой. Бачите, в мене все летить, все падає. От, все старанно вимішуємо. Ну, запах уже стоїть. Ох, все пахне, перчик, цибулька, чесничок, зеленушечка. Гарно все, дівчатка, вимішуємо, щоб сіль нам і цукор розчинилися. От, і потім продовжимо. Зараз я вимішаю старанно. Газдині, подивіться. Осінь. Бачите, яка феєрія кольорів. Дуже гарно і дуже пахне гарно. Ось. Я спробувала собі на смак, дівчатка, все-таки ще трішечки присолила. Ну так, пушкою взяла і присолила. І дала ще, мабуть, 5 грам, тобто міліграм оцту. Ось, бо все-таки я люблю гострішу їжу.
А в описі, звісно, все буде. І ви собі підкоригуєте під свій смак. І зараз що ми робимо? Я маю баночки. У мене повинно вийти 4 баночки, ще має залишитись на обід. Тому що пахне і всі хочуть салату. Я маю 4 баночки. Баночки старанно вимиті, не стерилізовані. Кришки простерилізувала. І зараз ось так ось щільненько накладаємо у баночки. І як накладемо, ось, попала. Ой! Попала ціла ложка, прям самі баклажанчики. Накладемо, закриємо кришечками і дамо трошки, якби йому постояти. Ну, продовжимо потім, я вам розкажу. Газдині, <laughs> сьогодні відео буде закінчуватись не так, як завжди. Ось, дивіться. Так як цей салат можна їсти зразу по тому, як приготуєте, я його зараз буду обідати ним. Баночки я собі брала, бачите, уклала. Тут ми не даємо ні лавровий листочок, ні перчик, нічого. Ось, уклала так собі, покажу вам, до такої, якби доверху не докладала. В мене єврокришка. І я так чуть її приклала, тому що баклажани люблять підніматися. Ось, чуть прикрутила. І зараз він постоїть в мене з півгодинки, просто щоб якби овочі набралися смаку. І буду стерилізувати. От. Стерилізувати буду 25 хвилин з моменту закипання на малому вогні. 25 хвилин. Баночки, як наклали дівчатка, чистою серветкою собі горло баночки протріть, щоб нічого там під кришку не попадало. І потім, як простерилізую 25 хвилин, то тоді я баночки докручу так, як повинно бути. А зараз я тільки так прихватила і чекаю, щоб трошки вони собі промаринувалися, так сказати. Ну, а тим часом, поки баночки маринуються, зараз усе замаринується в моєму шлунку. <laughs> Ой. Газдині, дівчата, чоловіки, обов'язково приготуйте. Це дуже смачно, корисно, вітамінно і по-осінньому. Ось. Подбаємо зараз, щоб в зимі легше нам було ту зиму пережити.
І якщо в когось, так як в нас, ще якісь залишки перцю на городі, то завжди, чи перець, чи другі овочі, завжди можна щось придумати і зробити якісь заготовки. Сьогодні в нас ось таке ось відео. Уже як буду стерилізувати баночки і закручувати, я вам розказала, показувати не буду. Ось. Так що всі готуйте такий салатик. Я думаю, що вам він сподобається. А кому це відео взагалі сподобалось, ставте вподобайки, поширюйте канал «Просто смакота від Марії». Заходьте, дивіться, запитуйте, завжди всім з задоволенням відповідаю. Друзів запрошуйте обов'язково. Всім бажаю мирного неба, смачного, хто буде зараз обідати, і до зустрічі!